Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. Розпочинаю свій новий влог із сьогоднішнього понеділка. Був дуже гарний сонячний день нарешті, бо до цього із четверга по неділю було дуже сумно, пасмурно, нічого не хотілося робити, переважно я кулінарила і нарешті зробила заготовку ґрунту для посадки розсади. Тож буде рецепт ледачих пиріжків з яйцями та цибулею, також рецепт капустяного тортика. І, як завжди, прошу підтримати мене лайками, підпискою і чекаю вас в коментарях. Приємного вам перегляду! А це я вам показую дощечку для піци, декупаж якої я робила сама, із цими гарнющими півнями. В минулому влозі в мене була швидка піца, на яку коржі я купляла в А Т Б. Я сказала, що вони мені не сподобались. Через кілька днів я знов повторила піцу, але корж уже зробила сама. І зробила його теж швидким на соді. Тісто я на нього роблю типу як на млинчики, але не додаю цукру. І воно в мене такої ж консистенції, тобто рідкувате. Тож тісто я налила у форму, зверху просто наклала всі інгредієнти і там буквально хвилин на двадцять поставила у духовку. Мені подобається тісто на соді, воно виходить таким м'якеньким і смачним, і хлопцям моїм теж подобається. А піца була з печерицями. А далі я видивилася в інтернеті рецепт ледачих пиріжків з цибулею і яйцями. Ну, тобто це такі млинці, в які додаються цибуля і варені яйця. Тож знайшла на базарі зеленої цибулі і зараз її кришу. Яйця вже зварила, теж буду додавати, кришити до цибулі. Ой, тут я вам показую, як граються мої коти. Чи б'ються. Чесно кажучи, доки я кришила зелену цибульку і потім яйця туди докришувала, я подумала про те, що можна було б просто все це перемазати майонезом і був би класний салат. І вже мені, до речі, захотілося леверди. І мені здається, що, судячи з погоди, вона, мабуть, скоро вже з'явиться. Рецепт цих лінивих пиріжків чи млинців дуже простий, із продуктів, які, в принципі, завжди є в холодильнику. Борошно туди потрібно півтора стакани, одне сире яйце, сіль пів чайної ложки, пів чайної ложки соди, один стакан кефіру, два варені яйця і зелена цибуля, ну також спеції, які ви любите.
Тож із борошна, яйця, соду, солі, кефіру замішуємо тісто, додаємо туди цибульку порізану та яйця. Все добре перемішуємо і починаємо смажити на сковорідці. До речі, я взагалі дуже люблю всілякі овочеві, ну, їх котлетками називають, чи млинцями. Влітку дуже люблю кабачкові млинці. Також взимку якийсь аналог кабачкових млинців, це для мене капустяні млинчики. Звісно, я ще дуже люблю деруни, або ще, я не пам'ятаю, як вони, чи зрази, чи як вони називаються, це коли картоплю відварюється в мундирах, а потім вона товчеться і з неї формуються такі котлетки. Оце я теж дуже люблю. А із круп пробувала робити такі вівсяні котлетки і горохові. А ще коли вже більше чотирьох років тому ми тільки починали свій шлях вегетаріанства, то я котлетки, я не знаю, з чого їх тільки не робила. Найбільш улюблені в нас, здається, були із пророщеної пшениці. Це коли пшениця, ну я не пам'ятаю, чи на день, чи на два дні вона проростає, замочується, а потім вона подрібнюється на м'ясорубку, ще туди додається морква точну, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, мабуть, яйця чи щось таке. І оці котлети, вони дійсно такі дуже ситні і нам подобалися. Ну, от так звані ці пиріжки готові, із сметанкою ми їх їли, і такі доволі непогані, сподобалися. Хоча Данилку не дуже. А далі я таки знов напекла бананових млинчиків, дуже вони нам заходять, особливо зараз, коли я із цукром нічого не роблю. А сюди я додала сметанки, нарешті купила собі ложку для меду, поклала ягідок, дуже смачно. А наступна тема, думаю, буде дуже цікава для тих, хто сам вирощує розсаду. Бо я раніше не знала, що так краще робити. І оце вже, мабуть, другий рік я спеціально готую землю. Її краще готувати, ну, як мінімум, за два-три тижні, можна за місяць. І я вам чесно скажу, що я навіть не уявляю, де я в цьому році буду розміщувати свою розсаду, оскільки в мене зараз дуже багато кімнатних квітів, і ними зайняті, ну, всі і підвіконня, і на поличках вони стоять. Але я дуже сподіваюся, що я все-таки знайду хоча б трішечки місця, хоча б якусь мінімум розсади посіяти.
І оскільки я не збираюся досвідчувати свою розсаду, я знаю, що зараз іще короткий день для неї, то завжди, ну як завжди, я вирощую свою розсаду останні три роки. Я її сію уже після весняного рівнодення, коли вже день трохи більший. Ну, не раніше п'ятнадцятого березня це точно. І вам я теж дуже раджу, якщо ви не будете досвідчувати свою розсаду, то от десь ближче до весняного сонцестояння її краще сіяти. І так, розповідаю, в чому же ж суть підготовки ґрунту. Я взяла триходермін, це грибок, який бореться із патогенною флорою, ну, наприклад, від фітофтори він допомагає, чорної ніжки, різних гнилей. Особисто я користуюся лише біопрепаратами, тобто природного походження. Також можна взяти там чи фітодоктор, чи фітоспорин. Ну, тільки важливо, щоб це було в порошках, щоб було зручно змішати це з ґрунтом рівномірно. Також чудово було б додати до цієї землі хоча б один до одного ще біогумус, але в мене його не виявилося. Я покажу, як він виглядає, в принципі, його можна замовити. Раніше я брала. І оце в мене перед мискою на передньому плані стоять емочки бокаші, це препарат, який я застосовую завжди. Тобто, коли я там сажу чи розсаду, чи щось пересаджую, це такий великий комплекс корисних бактерій, які поліпшують ґрунт і роблять його живим. І також це теж попереджає розвиток там якоїсь патогенної флори та фауни. А на столі у пляшечці в мене стоять, в принципі, ті самі бактерії, емочки, але вони в рідкому стані. І все це потрібно буде пролити водою, і в цю воду я якраз додам іще ці емочки. А зволожити субстрат потрібно якраз для того, щоб оця грибниця, яку ми туди посіяли, триходермін чи фітоспорин, фітоспорин – це сінна паличка, як ви, мабуть, знаєте, щоб вона там почала розмножуватися і розростатися. І також для бокаш теж потрібна волога. В цьому році я, до речі, досі ще не купувала ніякого насіння, мабуть, через те, що я ну, прямо не знаю, де я буду розміщувати розсаду. Я хочу передивитися, що в мене лишилося з минулого року, і потім уже буду докуповувати. До речі, цей магазин «Екозаряд», в якому я купувала всі ці речі, в них там дуже великий вибір також і насіння, і мені подобається, що всі препарати є екологічними, тобто там можна і від хвороб, і від шкідників. Також дуже мені подобається, не знаю, якщо ви не використовували, це препарат Актофіт проти колорадського жука. Він дійсно діє і це не хімія. Я особисто користуюсь ним останні два роки і бачу хороший результат. А ще є там дуже класний препарат для обробки дерев від шкідників, який діє ось вже при температурі чотири градуса, ну, плюсу. Це препарат, який наче обволакує яйця і личинки шкідників, і вони там задихаються. Тобто він, це теж не хімія, і я завжди ним теж обробляю. До речі, ось я буду купувати, мабуть, разом з вами оброблю. Сподіваюсь, що комусь із садоводів буде це цікаво. А поділитися цим хочеться, тому що я сама особисто, ну, у нас є офлайн-магазин в нашому місті, і я особисто працювала там продавцем-консультантом, тому, ну, багато чим можу поділитися із власного досвіду в застосуванні цих препаратів. Бо, можливо, багато ще людей не знають, що є альтернатива використання хімії. Цікаво, напишіть в коментарях, що ви використовуєте частіше, хімічні засоби чи все-таки біологічні. Зараз я вже розвожу емочки, там іде столова ложка на літру води і буду зволожувати ґрунт. До речі, ці емочки теж вони дуже корисні, їх можна додавати при поливі, ну, як розсади, так і кімнатних рослин. Також замочую насіння перед е, посадкою я завжди з емочками. І, в принципі, ви знаєте, я їх іноді навіть сама п'ю. Е, зранку додаю там, не знаю, пів чайної ложки на склянку води і дуже гарно впливає на кишківник. А далі цю зволожену землю треба покласти в щільний темний пакет, який не буде пропускати сонця. Звідти все повітря треба, ну, випустити, щільно зав'язати і покласти при кімнатній температурі, ну, як мінімум на два-три тижні, можна і місяць. А далі ми знову переходимо до кулінарії. І я вирішила зробити аналог нашого улюбленого кабачкового торту, який я зазвичай роблю влітку в сезон кабачків, але оскільки зимою кабачків у мене немає, але було два качана пекінської капусти. До речі, я дуже люблю спочатку зрізати ту м'якеньку частину, і оці попки, так би мовити, в мене зазвичай залишаються, і я думаю, а чому би ні? То я взяла їх, потерла на тертушку, потім після цього треба все це посолити і залишити хвилин на десять-п'ятнадцять, щоб ця капуста пустила сік, бо вона дуже соковита, потім її трошки віджати або кинути на друшляк. Додаємо троє яєць і десь п'ять-шість столових ложок борошна. Ну, також я додаю якісь спеції. Все це перемішую і будемо пекти коржі. Я зазвичай печу їх на двох сковорідках, щоб скоріше було. Так само, до речі, робляться вони із кабачками, теж вони натираються, соляться, потім з них витискається юшка, і оця юшка витискається якраз для того, щоб оці коржі були більш щільніші і легше переверталися. На цей тортик також потрібен майонез, помідори. Хоча, чесно кажучи, із своїми помідорами, які в мене літом, він набагато смачніший, ніж тими, що зараз продають. Але вже як є. Також зелень потрібна і сир твердий. В майонез я вже витиснула кілька зубчиків часнику і нарізаю кубиками помідори. Потім також натиратиму сир і буду вже в мене допікаються коржі, і я почну формувати тортик. А, до речі, ще хочеться повернутися трошки раніше, коли я вам показувала млинчики з бананами, там в якомусь із відео є рецепти, як я їх робила. Так от, щодо моїх спостережень, що їх, в принципі, в тісто можна взагалі не додавати цукор, ну, якщо ви, наприклад, як я, не їсте цукор. Можна додавати трошки меду, але вони з бананом, вони, получаються, солодкі, виходять, тобто, але вони такі аж приторні. І коли їх вже їсти готові, то мені смачніше або з сметанкою, або хоча б туди додавати якісь ягідки такі не солодкі, а трошки кислуваті. От я їла із малиною, то мені дуже сподобалось. Бо так, якщо просто млинчики, ще й з медом, то вони такі дуже солодкі, приторні получаються. І тут я вже починаю формувати тортик. Спочатку ми перший корж мажемо майонезом, потім накладаємо на нього помідорчики, потім шар сиру, і можна в кожен шар додавати зелень, або тільки зверху, як ви любите. Ну і так повторюємо з усіма коржами. В мене їх зазвичай виходить десь чотири або п'ять штук. А верхній шар уже просто мажу майонезом, посипаю сиром і зеленню. До речі, якщо взяти склад коржів, то все-таки мені найбільше подобається він з кабачками, а якщо не з кабачками, то із звичайною білокачаною капустою.
І літом такі кабачкові тортики я роблю ну, точно кілька разів на неділю, коли вже у нас сезон своїх помідорів починається, і в мене і діти, і чоловік, і я теж дуже його любимо. А, і, до речі, він набагато смачніший, якщо його підігріти в мікрохвильовці. Тоді сир підтоплюється, і він такий дуже смачний, бо холодним мені не дуже подобається.
Так, і ще в цьому квітнику у мене печалька, тут залишки винограду треба поприбирати, потім треба буде його ще трошки підрізати, цей виноград. І оскільки тут у мене ростуть тюльпанчики, і ось вони вже починають витикатися, то треба і тут уже навести порядки, щоб їх потім не травмувати. Тож будемо працювати.
Тож, як ви зрозуміли, в сьогоднішній сонячний день понеділка я не втрималась і вирішила таки попрацювати на вулиці, доки погода гарна. І я спочатку думала, що я тут тільки приберу знизу квітник, бо там у мене тюльпани починають вилазити, щоб потім їх не зламати граблями. Але так логічно подумала, що зараз я приберу низ, низ, а потім пізніше почну обрізати виноград і все знову почне падати всі гілки в мій квітник, тож треба починати логічно зверху, і я взялася обрізати виноград. До речі, обрізаю я виноград новим секатором, я його показувала чи в минулий, чи в позаминулому влозі. Він такий взагалі чудовий і з ковадлом, і ну, минулий раз я обрізала своїм старим минулорічним секатором, і після нього це просто пісня, це просто казка. Я десь в наступному відео вже детальніше покажу, що це за секатор, якщо вам цікаво. Щодо обрізки винограду, я аматор, я не показую, як потрібно, нічого не раджу. Це в мене виноград взагалі винний, сорту, я не знаю, який, чи Лідія, чи не знаю, ну, отой темний виноград, з якого я робила і джем, і він в мене, в принципі, тільки на компоти йде, і його багато залишається, бо ми весь його не з'їдаємо. Те, що щодо обрізки винограда, я знаю тільки, що його, мабуть, краще обрізати раніше, ніж пізніше. Тобто завжди не, не чекати, доки стане зовсім тепло, щоб він потім не плакав. Тож я вирішила, що не страшно, якщо я його обріжу зараз. Ви знаєте, мило любо дивитися на прискорення, я не пам'ятаю, там чи вісім, чи десять разів, як я швидко з усім попоралась. Ну, насправді, це було, ну, не то щоб довго, але набагато довше. По-друге, хоч сонечко і світило, і так здавалося, що зовсім тепло, але було близько, мабуть, одного чи двох градусів тепла, тож руки, ноги в мене прямо замерзли, я навіть кілька разів ходила в хату грітися.
Ну і тут нарешті я вже добралася донизу, прибираю всі гілки і буду вигрібати вже із квітника там залишки ягід винограду, листя і залишки якихось там у мене декоративні трави росли, хости і ще щось. До речі, я ще скоро планую зробити обробку від шкідників свого саду, ну, дерева, виноград, і також від хвороб я буду застосовувати залізний купорос. Ну і це тільки тому, що інші біопрепарати, якими я зазвичай користуюся від хвороб, вони діють уже там ближче до восьми чи п'ятнадцяти градусів тепла. А ще цікаво, в кого з вас, ну, моїх глядачів, яка погода, чи починаєте ви вже якісь роботи в саду, бо я все-таки намагаюся хоч частинами десь щось робити, бо в мене, ну, велика площа, в нас двір всього чотирнадцять соток, ну, нехай там якась сотка чи дві під хатою та спорудами, а все інше це земля. Тобто в нас немає великих там якихось заасфальтованих поверхонь, і кругом або квітники, або газони, або грядки, або теплиця, тобто все, до чого потрібно докладати руки. І, до речі, ми вже років п'ять точно взагалі нічого не палимо, у мене все йде, я відношу в свої органічні траншеї. А, до речі, ще оцей бордюрчик коричневий вже вийшов з ладу, і я думаю, що цей рік треба щось тут змінювати. І показую вам, що в мене вийшло. Обрізала виноград і прибрала в квітнику. Ну, а далі я так втомилася, що вирішила себе якось нагородити. Ну, і Даньку теж. Він, до речі, саме в цю, в цій кав'ярні не був ні разу, то йому було дуже цікаво сюди поїхати. Тож, ну, оскільки Даня захотів піцу з ковбасою, то я заказ-, замовила йому піцу таку, бо я м'яса не їм, то я взяла собі суші. І так ми класно з ним посиділи. А ще я не втрималася і взяла собі лате і тірамісу. Хоча солодкого я типу не їм. Ну, а Данька ще собі взяв морозиво. А початок влогу, як і його закінчення, це наш парк Слави біля собору Успенського. Це ми з Данею ходили по довідку у школу, бо минулий тиждень він хворів. І така гарна погода, що не втрималися і зайшли в парк подивитися на ці чудові краєвиди. Тож дякую, що додивилися до кінця це відео. Сподіваюся, що воно вам сподобалося, що було цікавим і корисним. Можливо, я когось змотивувала там чи щось приготувати, чи нарешті зробити землю для розсади.
Чи, можливо, вже починати прибирати якісь свої чи квітники, чи городину. Тож, дякую за перегляд і до наступних зустрічей.